Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав: Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Тож Тиру і Сидону на суді буде легше, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Хто слухає вас, той мене слухає. А хто гордує вами, мною гордує, тож гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогоднішнє Боже Слово, яке Господь дає на цей день на спомин святого Хероніма. Книга Йова. Чуємо сьогодні цей діалог Йова з Богом. І Господь питає Йова, через нього кожного з нас, чи за днів твоїх ти повелів коли-небудь ранкові, вказав зорі на належне місце, щоб вона ухопила за край землю, і щоб нечестиве струсила з неї? Чи людина має таку владу, щоб наказувати сонцю, морю, горам змінювати своє місце? Чи людина це все створила? Чи хоча маємо зараз техніку, медицину, все, що допомагає людині більше заглибитись в себе, в природу, в різні структури, і так не зможемо до кінця зрозуміти Бога. Пізнаємо Його тоді, коли відкриваємо Його Слово. Боже Слово, коли читаємо, можемо сказати, цей лист любові, який Господь написав до кожного з нас. Коли намагаємося в ньому шукати відповідей на питання, які нуртують нас, які повстають в нашому житті. І в різних етапах нашого життя ці питання, напевно, є різні. Але в Божому Слові, в Святому Письмі є відповіді на всі питання. Сьогодні ми чуємо в Євангелії від Луки Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсайдо, горе тобі, Капернауме. Це міста, в яких Ісус зробив найбільше чудес, показуючи свою всемогутність, показуючи свою владу над нечистими духами, зцілюючи, воскресаючи. Але люди і так не наверталися, не змінювали свого життя. І сьогодні можемо запитати: Господи, а як є в моєму житті? Скільки чудес Ти зробив для мене, конкретно для мене в моєму житті? І коли Ти це робив, напевно, я мав цю вдячність, але що пізніше? Чи я шукав Тебе? Чи я шукаю Тебе далі? Чи хочу поглиблювати стосунки з Тобою? Святий Єронім колись сказав, що незнання Святого Письма – це незнання самого Ісуса Христа. Бо як я можу говорити, що знаю Ісуса, якщо не знаю Святого Писання, якщо його не досліджую, якщо не поглиблюю цей зв'язок з Богом, не намагаюся ще більше просити про відкриття цієї мудрості, цього знання, просити Святого Духа, щоб допомагав мені знаходити відповіді на питання, які мене нуртують. Бо, напевно, ці відповіді в Святому Письмі є. І дуже часто Ісус сьогодні говорить: хто слухає вас, той мене слухає. А хто гордує вами, гордує і тим, хто мене послав. Церква є тим джерелом, через яке Господь говорить, через яке промовляє вже понад дві тисячі років, через апостолів, пізніше через перші спільноти церкви, в яких були священники, єпископи, в яких зберігався цей депозит віри, який дійшов до наших часів. І сьогодні також маємо голову церкви, святішого отця Папу Франциска. Наскільки я цікавлюся життям церкви? Чи знаю енцикліки, листи, які папа пише до всієї церкви, також до мене? Чи шукаю в них, власне, відповідей на запитання? Чи хочу поглиблювати своє життя Словом Божим? На ці питання маємо дати відповідь особисто. А якщо ні, не дамо, то почуємо в кінці нашого життя ці тяжкі слова, які чують сьогодні ці міста. Горе тобі, бо не використав цей час. Горе, бо змарнував своє життя, щось роблячи, що не дає спасіння, що не приносить плоду в твоєму житті. Просімо сьогодні Господа про те, що Він розпалював наше серце в розважанні Божого Слова, щоб ми шукали Його, щоб ми могли, як святий Херонім, захопитися ним, щоб ми могли розпалювати в собі це бажання кожного дня, ще більше мати цей запал в поглиблюванні моєї віри через Боже Слово, через те, що Господь хоче мені сказати в моєму житті. Амінь.